Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати на сніданок неймовірно смачний яєчний пиріг з беконом. Забудьте про звичайну яєчню. Цей рецепт освежить ваш ранок новими смаками. Залишайтеся з нами. Приступимо до приготування. Нам знадобиться 30-50 грамів готового листкового тіста та 8 скибок бекону. Трішки обсмажте його на грилі, аби він став хрустким та ароматним. Ще нам знадобляться 8 яєць, 2 столових ложки муки, половина склянки сметани та 1 яєчний жовток, збитий. Почнемо з того, що дістанемо тісто з холодильника. Воно має розтанути перед тим, як ми почнемо його використовувати. Підготуйте духовку, розігрійте її до 220 градусів Цельсія. Тепер візьміть неглибоку форму діаметром близько 20 см та розкатайте тісто на посипаній мукою дошці. Нам потрібно вирізати два кола з тіста. Одне буде основою пирога, інше – його кришкою. Викладаємо один шар тіста у форму та покриваємо його скибочками бекону. Тепер переходимо до яєць. В збивальничку розбиваємо 8 яєць. Додаємо сіль та перець за смаком. Обов'язково додайте сметану і муку, це зробить нашу суміш більш щільною. Ви також можете додати свої улюблені компоненти. Наприклад, зелень, болгарський перець або цибулю, яка при запіканні стане дуже ніжною та надасть пирогу солодкуватого присмаку. Заливаємо цю суміш на тісто з беконом. Тепер накриваємо пиріг другим пластом тіста. Важливо герметично запечатати краю пирога. Чуткими рухами змочіть край та защепіть тісто. Наверх пирога нанесіть збитий яєчний жовток за допомогою кулінарної кісті. Запікаємо пиріг близько 25 хвилин, поки тісто не стане золотисто-коричневого кольору. Наш яєчний пиріг з беконом готовий. Безумовно, це чудовий вибір для вихідного дня. Смачний, ароматний та незвичайний сніданок для всієї родини. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Бажаю вам вдалого дня та смачних приготувань. Побачимося у наступному відео.